Был интерес выиграть миллион. Я его выиграла.
Світлана Шипкова з Кривого Рогу – новоспечений переможець Лото Забава. За омріяним чеком в 1 000 000 гривень вона приїхала до столиці на прямий ефір програми.
Если честно, то я еще не поняла, что я <laughs> миллионер.
Та пані Світлану чекав ще один подарунок. Їй вручили сертифікат на 2 дні з життя мільйонера від клубу мільйонерів МСЛ. По Києву переможницю катали на лімузині. І жінка замовила для себе екскурсію до Києво-Печерської лаври.
Хотелось, знаете, вот как-то немножко, чтобы немножко душевно отдохнуть. Вот.
По дорозі пані Світлана розповідає, що в лото забаву грає з перших тиражів. Купуючи білети, завжди вірила у власну вдачу.
Просто нужно с верой его покупать, а не говорить, что он у тебя да никогда в жизни ничего не выигрывал. Если это сказал, лучше сразу билетик выбросить.
Свою кругленьку суму щасливиця планує витратити на родину. Зокрема, хоче допомогти з освітою онуці.
Девочка увлекается пением. Ну, вот в это мы хотим вложить деньги, чтобы выросла будущая певица.
На екскурсії пані Світлана пригадує, як купила щасливий білет. В той день придбала одразу 5 штук, так як це її улюблена цифра. Але вона переконана, ця перемога не лише магія чисел.
Так, к сожалению, сложилось. 4 года почти как ушел мой муж. Ну, я думаю, не без его участи я выиграла этот миллион.
Далі пані Світлана заходить до одного з храмів.
Хочу поставить свечку, хочу за тех, кого с нами нет, и за тех, у которых вся жизнь впереди. Я считаю в жизни, что деньги не главное. Просто чтобы был мир, чтобы были все здоровы, чтобы были все счастливы.
А от по завершенні дня пані Світлана вечеряє разом з ведучими Лото Забава. Жінка впевнено каже, навіть після такого виграшу грати не перестане і дає невеличку пораду іншим любителям лотереї.
Главное, что хотеть и добиваться. А выиграешь, не выиграешь, это уже дело воскресенья, правильно? <laughs>